Сьогодні компанія CHOICE разом з Асоціацією дієтологів України формує культуру свідомого та здорового способу життя в Україні, свідомого споживання та здорового способу життя в Україні. Ми запрошуємо під ваші оплески на цю сцену професора, завідувача кафедри громадського здоров'я та нутриціології НАБІП України, президента Асоціації дієтологів України Олега Швеця.
Ваші оплески.
Всім дякую, всіх вітаю. Хочу подякувати ще окремо організаторам за запрошення. От в такому залі я відчуваю, що мене все звуть Олег, а прізвище в мене інше. От ви знаєте, на що я натякаю. От. Ми, Асоціація дієтологів України, багато було таких схвальних слів про нас сказано. Одною з найголовніших місій вважаємо промоцію здорового харчування. І, звісно, ми шукаємо партнерів на цьому непростому шляху. Ми робимо достатньо багато для того, щоб бути помітними не тільки в освітньому процесі, в якихось наукових досліджень. Ми намагаємося впливати на політику в галузі харчування, там, зокрема, як приклад, я можу привести реформу шкільного харчування, де ми вклали дуже багато експертності і сподіваємося, що це вже є таким дуже знаковим прикладом змін, як можна системно змінити організацію харчування, сприяти вибору у харчуванні. І ми сподіваємося, що ця реформа і всі інші, які потрібні нашій країні, вони будуть рухатися за підтримки політичної волі і залученням нашої громади, бо ми є найбільш зацікавленими всі разом в тому, щоб українська нація вона була здоровою, щоб українці жили довго і вони були успішними, в наших сім'ях було благополуччя. Ну і саме головне, щоб в Україну повернувся стабільний і справедливий мир. От і я тут теж від себе хочу подякувати силам оборони, які сьогодні забезпечують наше життя, роботу, навчання і все, що ми робимо зранку до ночі і з ночі до ранку. От, сьогодні я хотів би зупинитися на одній такій досить непростій темі. От вона стосується одного з компонентів здорового харчування, це дієтична саплементація, це похідне із англійських термінів supplementation, тобто те, що дається до дієти додатково. Я хочу, час обмежений, дати певну базу всього питання. Воно надзвичайно складне. Сьогодні, от, у розпал такої важкої війни, держава спромоглася нарешті прийняти закон України про регуляцію дієтичних добавок. Дуже суперечливі думки щодо його своєчасності і того, які наслідки це буде мати, але це не буде темою мого виступу. Я буду говорити про те, коли слід розглянути вживання дієтичних добавок, кому варто вживати і які можуть бути очікувані ефекти. От. Перше, про що я хочу сказати і всіх попросити забути оту назву БАДи. БАДи – це як поребрик, вони є тільки в всьому світі за поребриком. У всіх цивілізованих країнах це називається дієтичні добавки. Це вітаміни, рослинні засоби, мінерали, ферменти, амінокислоти. І тут наведені приклади. Я думаю, що якщо я попросив би підняти руку, чи хтось приймає щось із перерахованого, такі як вітамін С, Д, риб'ячий жир, омега-3, ехінацея, мелатонін та інші, то всі б підняли б руки. Тобто все це нам добре відомо. Є форми, в яких випускають дієтичні добавки, вони різноманітні, і це не виключений список. Ну і нарешті в тому законодавстві, яке діяло до останнього року, зараз це трохи трансформувалося, але залишилася суть. Дієтична добавка – це щось маленьке, що додається до звичного харчування і є джерелом концентрованим вітамінів, мінеральних або інших речовин, які допомагають впливати на наші фізіологічні процеси з метою поліпшення стану здоров'я. Також, окрім дієтичних добавок, нашим законодавством передбачено існування таких харчових продуктів, як харчові продукти для спеціальних медичних цілей, то, наприклад, це для дітей грудного раннього віку, для людей хворих, концентровані додаткові джерела поживних речовин, білків, жирів, вуглеводів, додаткових компонентів, які призначені для компенсації або збільшеної потреби організму, або для компенсації дефіциту, який пов'язаний із станом, із погіршенням здоров'я. Також є окремо харчові продукти для контролю ваги. Це дуже актуально для України. У нас 60% дорослого населення має зайву вагу або ожиріння. Тобто це ті продукти, які можуть сприяти зменшенню зайвої ваги, також з метою поліпшення стану здоров'я і зменшення ризику певних захворювань. Дієтична саплементація, тобто вживання дієтичних добавок і додаткове харчування, вони мають свої показання, ці показання є як широкими, наприклад, на популяційному рівні, тобто всьому населенню можна рекомендувати певні дієтичні добавки для того, щоб поліпшити забезпеченість вітамінами і мінералами.
Додаткове харчування – це більше про індивідуальне, так само, як і дієтичні добавки, вони можуть бути рекомендовані в певних випадках, коли у конкретної людини є зміни в організмі, їй треба таке своєрідне підживлення, тобто отримати додаткове джерело надходження поживних речовин і енергії. Чому дієтичні добавки настільки популярні? Люди піклуються про своє здоров'я, і це є природнім, і присутність такої великої аудиторії підтверджує ще раз те, що всі зацікавлені в тому, щоб жити якісно, не старіти, отримувати задоволення від життя, заробляти гроші і бачити світле майбутнє. Тож люди хочуть бути в формі, в тому числі фізичній, добре виглядати, і це є одною з причин високого попиту на дієтичні добавки. Це набагато частіше, ніж, наприклад, результати певних аналізів, які свідчать про те, що якогось вітаміну чи мікроелементу в нашому організмі не вистачає. От, і це призводить до того, що мільярди людей сьогодні приймають різноманітні добавки і розраховують на ті ефекти, які заявлені виробниками, промоутерами і наукою нарешті. Високий ризик певних патологічних станів, які зумовлені з дефіцитом мікронутрієнтів, є першою причиною, чому люди вживають дієтичні добавки. Ну, яскравим прикладом можна навести вітамін Д. Ми знаємо, що якщо в нас не буде достатньо вітаміну Д, то ми будемо частіше хворіти на застуду, у нас будуть слабші кістки, тому ми приймаємо принаймні півроку вітамін Д. В певних фізіологічних станах, наприклад, під час вагітності, жінки потребують додаткових поживних речовин, наприклад, фолієва кислота, йод, залізо тощо. В певних патологічних станах, наприклад, у людей старшого віку дуже часто розвивається атрофія слизової оболонки шлунку, і тому не засвоюється вітамін В12 з їжі, вони потребують вітамін В12. Обмежувальні дієти, вони сьогодні дуже популярні. В Україні до 10% населення дотримуються вегетаріанських моделей харчування, і вони теж пов'язані з певними із зменшенням надходження певних поживних речовин, наприклад, той самий вітамін В12 чи залізо. На жаль, сьогодні багато людей, особливо похилого віку, хворих людей, мають такий стан, як мальнутриція, тобто недостатнє харчування. І такі люди потребують дієтичні добавки. Ну і нарешті результати аналізів, які свідчать про неоптимальний вміст мікронутрієнтів в організмі. Це теж є причиною для прийому дієтичних добавок. Я скажу, що з перерахованих причин остання вона є найбільш спірною, тому що Тому що багато-багато всяких нюансів може бути для того, щоб одразу приймати дієтичні добавки, чи критично оцінити результати аналізів, чи шукати причину. Тобто тут є декілька сценаріїв, які варто було б врахувати. Чим відрізняються дієтичні добавки від лікарських засобів? Тут це дуже кардинальні відмінності. Можна сказати, що якщо коротко, тут це описано, лікарські засоби, вони призначені для профілактики та лікування захворювань, деякі з них також для діагностики. І це має бути дуже переконливо доведено. Мова йде про те, що для того, щоб підготувати, дослідити один лікарський засіб, потрібно десь 4-5 мільярдів доларів. Якщо включити весь процес дослідження, різні етапи, потім експертна оцінка, тощо, тощо, тощо. Дієтичні добавки натомість, вони впливають на перебіг певних фізіологічних процесів. Наприклад, як наші кістки засвоюють кальцій, і там утворюється кісткова маса. І це має бути науково доведено, тобто ми не можемо сказати, там, от ми вважаємо, що в нас є така гіпотеза, що вітамін Д сприяє кращому здоров'ю кісток, і це піде вже як наукове обґрунтування для застосування вітаміна Д. Це робиться не так, це дослідження, які потім експертні установи, як, наприклад, Міністерство охорони здоров'я, як державна установа, чи там неурядові організації, як наша асоціація, приймають до відома результати досліджень і потім дають рекомендацію, що такі твердження можна виносити там в інструкцію чи на маркування. Хто вирішує, ліки це чи дієтичні добавки? Це вирішує лише виробник. Якщо він думає, що певну речовину можна промотувати як лікарський засіб, то він проводить відповідні дослідження. Це дуже ризиковано, ми сказали, що це мільярди доларів, і треба мати дійсно на старті вже досить глибоке переконання, що це може бути реально лікарський засіб, який можна лікувати хворих. В інших випадках, деяких із них, виробники вирішують, що можна чи доцільно промотувати спеціальні продукти чи дієтичні добавки в таких категоріях, але це теж має бути науково обґрунтовано і підтверджено переконливими дослідженнями. Якщо подивитися на те, як в різних регіонах світу відносяться, яка прихильність існує до прийому дієтичних добавок, то ми бачимо, що Північна Америка, вона набагато попереду всіх інших регіонів, і тут Сполучені Штати Америки майже 3 з 4 людей приймають дієтичні добавки щодня. Канада наближається до 50%. В Європі ситуація досить різна. На півночі дієтичних добавок споживають набагато більше, ніж на півдні. І, ймовірно, це є також і компонентом певних моделей харчування. Якщо подивитися на те, який ринок дієтичних добавок, то він дуже великий. Цього року 210 мільярдів доларів, а за 9 років це буде більш ніж в 2 рази зростання. І це ще досить такі помірні прогнози. Ймовірно, зростання ринку може ще пришвидшитися. Якщо повернутися до України, ми, на жаль, не маємо такої, ну, принаймні, тої, яка довіряє, яка викликає довіру статистики по ринку, він не зовсім прозорий в певних моментах. Тож ми можемо оцінити по кількості населення і по тому, які є показання до застосування дієтичних добавок. Ми можемо говорити про те, що нас сьогодні близько 33 мільйонів, і всі ми потребуємо вітаміну Д принаймні півроку. З середини жовтня по середину квітня, коли немає сонця в певному положенні на небі, всі мешканці північної півкулі потребують саплементації вітаміном Д. Дорослі старше 60 років, вони потребують додатково до вітаміну Д кальцію, вітаміну В12. Вегетаріанці, яких я говорив, близько 10% дорослих, вони потребують вітаміну В12, кальцію, заліза, омега-3, пробачте. <laughs> Вагітні та годуючі жінки потребують фолієвої кислоти, кальцію, заліза, омега-3 знову, і це приблизно 150 тисяч жінок, плюс йод, звісно. Є різні дослідження, в яких вивчаються особливості харчування українців, і ці дослідження можуть дати нам більш чітку уяву, які продукти споживаються в недостатній кількості, що треба змінювати в державній політиці, як сприяти споживанню тих продуктів, які в нашому харчуванні сьогодні дефіцитні. От одне з таких досліджень, це європейське епідеміологічне дослідження 2019 року, воно демонструє, на жаль, те, що ми знаходимося на останніх місцях в Європі по споживанню кардіопротективних продуктів, тих, що захищають людей від найбільш небезпечних серцево-судинних захворювань. І ми бачимо тут широкий перелік Харчових продуктів, які українцями споживаються недостатньо. Це вся рослинна їжа, це морські омега-3 полінасичені жирні кислоти. Натомість українці споживають в 2,5 рази більше солі, ніж треба. Отеж в 2019 році ми проводили перше і поки, на жаль, останнє дослідження фактичного харчування населення, в якому була вперше застосована більш об'єктивна методологія, ніж просто анкетування чи телефонне опитування. Це було застосовано підхід із веденням фотощоденників харчування в робочі і вихідні дні. І ми бачимо, що є багато підстав вважати харчування українців незбалансованим, і це має несприятливі наслідки за рахунок дефіциту багатьох поживних речовин. Передусім це ми бачимо харчові волокна, полінасичені жирні кислоти, певні амінокислоти, вітаміни, мінерали. Таким чином, ми маємо, це одна з головних причин. Нагадаю, що харчування – це постійно діючий фактор ризику, який впливає на наше здоров'я, на відміну від шкідливих звичок, чи фізичної активності, чи екологічних умов. Ми харчуємося щодня, декілька разів на день. І, звісно, в харчуванні є дуже високий потенціал поліпшення здоров'я, збільшення тривалості і якості життя. Отак виглядала тарілка харчування, ви бачите праворуч. Це ідеальна тарілка харчування, яку ми промотуємо як таку модель збалансованого харчування. Зліва ми бачимо те, що фактично було встановлено в нашому дослідженні. Тут я можу, <laughs> тут трохи воно по-іншому відображається, але от ліворуч, далі від мене, ми бачимо, що, наприклад, овочів українці споживають майже в 2 рази менше, а фруктів майже в 3 рази менше, ніж рекомендується, 4 рази. По всім компонентам збалансованого харчування ми бачимо неоптимальне надходження. А з приводу того, яке може бути забезпечення вітамінами, мінералами та іншими мікронутрієнтами нашого організму, то воно може бути адекватним. От, і ці адекватні межі у вигляді норм, вони генеруються центральними органами виконавчої влади. Така складна сентенція, ну, це Міністерство охорони здоров'я. Ми беремо як асоціація, як експертна структура, ну, дуже значну участь у цих процесах. У нас на сьогоднішній день досить застарілі норми, але Є певні об'єктивні процеси, які уповільнюють розробку подібних речей. Тобто адекватна і норма – це дуже близько. Може бути знижене надходження забезпечення мінералами і мікронутрієнтами, і воно, як правило, не проявляється ніякими зовнішніми ознаками у вигляді хвороби, там, чи людина має нижчу енергію, ніж треба. Це більше про об'єктивні дослідження. І дефіцит – це вже те, що має зовнішні прояви, наряду із тим, що зменшується кількість того самого вітаміну Д в крові. Ну і може бути надмірне і токсичне надходження забезпечення мінералами і мікронутрієнтами, це теж зле. І ми повинні бути раціональними і базуватися на сучасному рівні знань для того, щоб не переборщити, як кажуть, із дієтичною суплементацією або із споживанням додаткових джерел поживних речовин. А такі речі можуть траплятися, наприклад, з вітамінами. От, окремі вітаміни, особливо якщо споживати їх у складі декількох дієтичних добавок, там, мати певні незбалансовані моделі харчування, вони можуть надходити в значно більшій кількості, ніж потребує наш організм. І це більше притаманно до жиророзчинних вітамінів, таких як А, Д, Е, К. От, наприклад, якщо ми споживаємо більше 400 мікрограмів, міліграмів, пробачте, вітаміну Е, то зростають ризики досить високих, досить небезпечних захворювань, в тому числі смертності. Вітамін Д те саме, вітамін А може в мегадозах призводити до, наприклад, ускладнень вагітності або збільшення раку легенів. Серед водорозчинних вітамінів подібні речі можуть стосуватися тільки вітаміну С. Якщо ми вживаємо його набагато більше, ніж потребуємо, це може сприяти утворенню конкрементів у нирках. А для того, щоб поліпшити забезпечення мінералами і мікронутрієнтами, ми можемо додавати їх в певні продукти, не тільки ті продукти, які виготовляються підприємствами харчової промисловості, хоча для того, щоб охопити все населення, наприклад, замість вживання дієтичних добавок з вітаміном Д можна фортифікувати продукти, наприклад, молоко, як це роблять в Канаді, але і до лікувального харчування додають вітаміни і мінерали. Інша стратегія – це відновлення. Ну, наприклад, коли із пшениці роблять борошно, то в цій пшениці немає, в цьому борошні, пробачте, немає заліза і фолієвої кислоти, тому їх потім знову збагачують, і це відновлює якби природній вміст цих поживних речовин. Саплементація – це вживання дієтичних добавок. От, тут теж треба знати, які саме дієтичні добавки, в якій дозі, якій людині, на який термін треба призначати, і або людина сама має це визначити. Ну і нарешті є лікувальні дози, коли рівень вітамінів, забезпеченість, вона є дуже-дуже низькою, тоді подібні речовини можуть бути призначені в якості лікарських засобів. Мікроелементи, мінерали, вітаміни мають певні подібні сходні особливості, незамінність, вони повинні отримуватися з харчових джерел, за виключенням вітаміну Д, от, за частковим виключенням вітаміну К, який може утворюватися мікроорганізмами в нашому кишечнику. Вони не є взаємозамінними, тобто треба приймати і те, і інше. Взаємодіють з іншими мінералами та мікроелементами, і вони можуть зменшувати ризик хронічних захворювань. Це достеменно відомо і доведено переконливими науковими доказами. Мінерали, мікроелементи та вітаміни, вони також відрізняються між собою. Починаючи від структури, засвоєння, вони по-різному класифікуються, мають різне метаболічне значення. Часто дуже це значення може бути спільним для одного і іншого, наприклад, вітамін Д і кальцій. Є відносна потреба, яка більша для мінералів і мікроелементів, і менша для вітамінів. І стабільність. Ми знаємо, що мінерали і мікроелементи, вони більш стабільні в їжі. От, наприклад, йод можна випікати хліб з йодатом калія, і якщо в солі буде йодат калія, то 80% йоду буде зберігатися в хлібі. Зовсім інша ситуація з вітамінами. Якщо ми готуємо щось за високих температур, то більшість вітамінів руйнується. Біодоступність – це дуже важливо, і передусім це важливо для мінералів, на вітаміни це не так впливає. Ми знаємо, принаймні на прикладі заліза, що є багато харчових речовин, харчових продуктів і напоїв, які впливають на засвоєння заліза. Наприклад, якщо ми будемо запивати їжу чаєм, то залізо буде засвоюватися погано. І навпаки, якщо ми будемо приймати продукти або напої, як фруктовий сік цитрусовий з високим вмістом вітаміну С, то залізо буде засвоюватися краще. Крім того, хімічна формула того самого заліза, валентність впливає на біодоступність.
Органічні солі мінералів мають кращу біодоступність, ніж неорганічні. І по всіх основних мінералах – магній, цинк, залізо, кальцій і мікроелементах, як хром, селен, це доведено і в експериментальних, і в клінічних дослідженнях. Я не буду цього перераховувати, ця інформація буде для всіх доступна, ви можете потім додатково її перевірити. Крім того, між вітамінами, між мікроелементами, мікронутрієнтами існує взаємодія. Якщо вони приймаються разом, то може бути як синергічна взаємодія, тобто це буде поліпшувати засвоєння і збільшувати фізіологічний ефект, так і антагоністична взаємодія, коли їхня одночасна присутність може негативно впливати на засвоєння і зумовлювати гірший фізіологічний ефект. Для того, щоб вибрати правильні продукти, як дієтичні добавки чи спеціальні продукти, ми базуємося на певних критеріях. І одним із головних критеріїв є репутація виробника. А цей бізнес в сучасному, скажімо, цивілізованому світі, він є досить сильно дерегульованим. Ніхто не спостерігає, держава не ходить за кожним виробником і не дивиться, як він там запроваджує стандарти безпечності чи якості. Це в багатьох випадках добровільний процес. Але репутація, вона базується на тому, що ці речі є відкритими, і компанія-виробник може показати виробництво будь-кому, показати ті сертифікати, які існують. Ну і саме головне, це те, що ця продукція, вона представлена одразу на різних ринках, там і в Україні, і за кордоном. Це одна із таких дуже важливих речей, яка може бути обов'язково включена в критерії вибору. Інше – це стандарти виробництва, звісно, і ISO, і GMP, якщо мова йде про дієтичні добавки. Ну і плюс, звісно, ми, обираючи дієтичні добавки, маємо дивитися на ті дози, форми мінералів, які присутні в дієтичних добавках. Це має бути зручно, тобто бажано один раз на день, для того, щоб людина не забувала приймати певні поживні речовини і таким чином забезпечить себе найкращим підходом для стабільного надходження необхідних поживних речовин. Отже, до підсумків, шановні дами і панове, Ми залежимо від надходження їжі цілодобово, і багато разів на день ми харчуємося. Бажано, щоб всі ми споживали збалансований набір харчових продуктів основних, про які я говорив сьогодні. На жаль, не всі українці споживають подібний баланс. От, в деяких випадках ми потребуємо мінералів, мікроелементів, вітамінів та інших біологічно активних речовин додатково до збалансованого харчування, тому що вони є абсолютно необхідними для нормальної фізіології організму людини. Тож вони, ці поживні речовини, так звані мінорні, ну, це досить такий відносний термін, вони можуть надходити в тому числі і в складі дієтичних добавок, додатково до нашої повноцінної щоденної дієти. Дякую за увагу всім.
Дякуємо, дякуємо за ваш виступ.